Отак. Шнурочка. І ми їдемо за Ромкою. Vivaro 2.0 дизель. Стукає. Сильно щось стукає, не знаю, як на відео вам чути. З мотора прямо стуки. Так. Пишуть деякі в коментарях на коротке відео: нащо ти типа заводив його? То нащо ти дивишся, тоді не дивися це відео. Люди шукають інформацію. Дивіться, спускаюсь вниз. Знизу таке впечатлення, що десь наче як тут стукає. Тут менше вроде бы. Стукає тут вроде бы. Не знаю даже. Дай трошки газу. Хорош. Ну, в общем, ви поняли, да? Стуки, я думаю, що отчетливо чути. Значить, просто їхав на трасі. Спочатку був маленький стук на п'ятій передачі, думав, що щось може коробка чи щось там, ну, маховик. Думаю, ну не повинен вроде бы маховик. Не двомасовий, не буде стукати. Тут 100% нема двомаси. Потім пустив на нейтралку, вроде пройшло, а потім почав їхати, і воно більше, більше, більше. Ну і далі мене вже приволокли. Не заводив, завів ось до, щоб хоч знайти причину. І так, причина поки що ще неізвісна. Зараз буду шукати, але я думав, що зверху може оце воно як коли стояв там на дорозі, нічого сказало, що зі сторони цього цепка. Але зараз я спустився вниз, і в мене вже більше подозріння на вкладиші щось. Що все-таки це клацають вкладиші. Зараз я викрутю, мабуть, масляний фільтр першим ділом. Подивлюсь, чи нема стружки, і щось дуже хочеться мені зняти поддон, злити масло, подивитися все-таки на ті вкладиші, що вони там. Вкручувати фільтр, і дивіться, тут уже, як то кажуть, провір, чи є стружка, чи нема. Тут не то, що стружка. Тут уже опілки летять. Короче, вкладишем капут. Так, розслідування показало. Що нам показало розслідування? Дивіться, куча. Куча металічної стружки. Так. І на самому фільтрі теж. Вона відблискує, але ось це все, оце всі ці маленькі. От таку я вам скажу. Ну що, чого боявся, то і вийшло. Саме більше цього не хотів. Ну, знімаємо зараз поддон і дивимося до тих вкладишів. І треба буде якось то відремонтувати. І чим більше розбираєш, тим більше розчаровуєшся. Зняв поддон. І дивіться, тут прям такі величезні куски, а ну, цю камеру. Величезні куски желіза прям. Я даже попробую взяти їх. О.
Прямо цілий клапоть, так. Настругало. Я думаю, що навіть колінвала. Настругало колінвал. Хоча, може, і вкладиші, не знаю, я не моторист. Но такий факт. Ну і, як, звісно, в коментарях хтось буде питати, що ця стружка, береться на магніт чи ні. Ось до є магніт, дивіться. От, тут хорошо береться, так. Дивимося, є ось ця стружка. Магніт її не бере. Так. Ну, получається, з вкладиша, да, чи щось тут таке є. Значить, наступний етап. Зняв коробку. Зняв коробку, а хтось може скаже, для чого коробку знімати? Тому що якщо відкрутиш цей поддон, все, що можна побачити, можна побачити тільки вали балансірні, які тут є, кріплення, ну не знаю, чи вони є, чи немає їх, але у всякому случаї тут не побачиш їх. А треба це відкрутити. І, в принципі, болти є, можна було б відкрутити, але я вам так скажу, оцей сальничок, він прикручений до блока і прикручений до цієї, якби, полублока, можна, назвемо його полублока. І для того, щоб відкрутити цей полублок і добратися до вкладишів, які знаходяться в тій часті, да, ось до колінвалу, треба це зняти. А щоб його зняти, треба скинути коробку, зняти сальник і тільки після того доберешся до вкладишів. Ось така от процедура. І так, розкрутив я його. Мало того, що треба тут розкрутити. По-друге, там ще держить болти кондиціонера. Ще два штучки відкрутити. Потім кришка ця, що держить, ну, там, де ланцюги всі бігають, так? Кришка цепка ГРМ. Так, ну і що ми бачимо, так? Момент правди. Перший у нас нормальний, там, чи, допустим, чи то четвертий, допустим, хай буде перший. Другий теж, але вже трошки щось там. А третій. От там і тук-тук-тук-тук-тук-тук. Так, і цей нормальний теж. От воно де собака зарита, бачите? А зараз він поки що вліво-вправо, а вверх, ну теж добре, знімаємо цю постіль, дивимося. І ще один момент правди. Зняв вкладиш, а не вкладиш, а нижню часть якби цього шатуна, так? І дивіться, що у нас. Вкладиші провернуло. Провернуло, я зараз ставлю туди ось до отверточку, щоб нас було видно. Вкладиш прикипів, скоріше всього, до колінвала, чи що йому там зробило, не знаю. Зараз буду розбирати, виймати. І воно крутилось, виходить, в цьому. Ну, або крутилось, або не крутилось, не знаю. В общем, провернуло. От таке от діло.
Значить, вкладиші прикипіли до верхнього цього, невозможно було їх ще відірвати. Дивіться, яку воно форму має. Його в нижній часті, в одній часті розплескало. Так, бачите, яка ширина тут і яка ширина тут, так. Ось так. Ну, цей теж розплесканий. І були прикипівши до самого шатуна. На тому шатуні осталися там остатки вкладиша. Не знаю, як це його, якщо і шліфувати, яким образом то все зробити. Так, ну і на колінвалі, ага, треба виключити цей світ, да. Ну, бачимо, осталися сліди від остатки. Добре, зараз виключу світ. Так, ось так виглядає сам колінвал. Дивіться, на ньому присутні той остатки, залишки від вкладиша. Так, нарост. Воно йде м'якше на вкладиш, і воно наросло тут. І що виходить, що оцей даже тут канал, дивіться, тут іде канал, так. О, тут його забило. Так, треба би це все ж якось. Якщо буде цей реаніміруватися мотор, то відновлювати. Так, а тут теж, тут ось до залишок вкладиша знаружи прикипів. До самого якби шатуна. От треба буде чистити це все діло. Так. Ну і колінвал сам, я б сказав би, що наверно, що він ще трошки поїздить. Не знаю, попробуємо його реанімірувати. То, що таких великих якихось рис нема. Є тільки то, що від вкладиша налипло на нього. Ну, отак. Може, ще комусь буде інтересно, як, бо ж знизу той мотор вже не підважиш як. Як я його закріпив. От є у мене така балочка, так. Так вона тут собі стала. Так. Цей не задіяний підйом. Тут задіяно. Так. Тут карабінчик один, карабінчик там другий. Все, воно натягнуто. Стало воно ось тут. Так. Тоже все надійно, все держиться, можна працювати. А отак виглядають вкладиші з другого циліндра, який застукав, його розплескало. А отак виглядають з третього, там, де все нормально. І що ми бачимо, ось до інтересну нумерацію. Тут уже, мені кажеться, хтось їх підкидав. Ладно, так не сфокусує. Ну, власне, отак воно виглядає. Германія. Я думаю, що їх сюди підкинули. Так, а з другої сторони воно має просто такий от ієрогліф.
Ну і останнє, що хотів показати, так як казав, як ви бачите, Opel Vivaro 2.0 дизель уже без мотора. А де мотор? Мотор отут у нас вчіплений на балочку. Абсолютно хорошо їде. Даже зараз я можу його попхнути. І воно їде. Що тут, що тут. В будь-яку сторону, куди треба, їде. Я скажу, що цей кран — це просто сильна допомога. Якщо хтось ще думає, щось там цей, то без проблем. Опускай, піднімай, їдь. Головне, щоб була бо бетон чи доски, щось рівне, не земля. Ну, а так що, всім до зустрічі. Ставимо чорний лайк.